Всім привіт. Так, що я хочу сказати? Обробив я вчора корівок від оводів, гедзів, мошкари, комарів, від всякої ерунди. Ну, що за цифлур хочу сказати? Не сподобався він мені. Діє десь тиждень, півтора, і потім щось він так уже після тижня дуже погано себе показує. В цей раз купив Biofly Puron німецький. Подивимось, як він себе покаже. Ну, раніше колись я його брав. В принципі, мені подобалось. І добре те, що у корів реакція на нього така нормальна. Ну, коротше, подивимось, як він себе покаже. Biofly Puron. А там ще в мене є на приміті один препарат. Тоді вже його куплю. Це вже точно. <laughs> Він вроді як точно гарно допомагає. Ну, коротше, подивимось, друзі, як воно, що воно буде. Хочеться додати, оводи дуже кусають. Прям страшне. Вчора на вим'я сідають по 2, по 3, по 5 штук на вимені тільки. Плюс обсідають спини, <laughs> бока. Коротше, це капець. Це декілька днів тепло як прийшло. От зараз у нас десь 15 вночі і в день 3 до 30, 30. І оводи пішли просто страшне. І корови, ну, дискомфорт їм великий. І воно, і молоко почало падати, і все. Тому обробляти треба обов'язково. Я дивлюсь, уже так пару літрів не дораховую з двох корів. Ну, це ж не годиться. Куди ж це годиться? <laughs> Треба стабілізувати ситуацію, треба та й коровам допомогти, не тільки в молоці діло. Що ж, тварина мучається, треба рятувати, так сказати. Ну, коротше, подивимось, як Biofly Puron себе покаже. Але вчора обробив і відразу пропав літ. Перестали літати над коровами і, в принципі, нормально. Мені сподобалось. Подивимось, наскільки довго такий результат буде тривати. Надіюсь, що буде все добре. Так, друзі, всім гарного дня, всім мирного неба. До наступних зустрічей.